Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить швидше за все станеш частиною нашої команди, не колективу та історії.
Хто ми такі і про що розповімо?
Ми власники та директори компанії Valentina Lingerie.
Ми брати, які прокачуємо сімейний бізнес, який починався у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році із нашої мами Валентини Олександрівни. А наша компанія Valentina Lingerie, яка названа на її честь.
А вісімнадцять років тому вона називалась по-іншому.
Привіт! Мене звати Валентина. Я, в першу чергу, мама двох прекрасних синів Олександра та Максима, якими дуже пишаюся. Ще тридцять років поспіль я сіяла мудре та вічне, працюючи на посаді доцента Вінницького аграрного університету. А також я співвласниця мережі жіночої білизни Valentina Lingerie і водночас її засновниця. Ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, оформивши ФОПа, позичивши сто доларів на товар, ми відкрили свій сімейний бізнес, виїхавши на базар. А вже в дві тисячі третьому році ми відкрили свій перший магазин у місті Немирові під назвою «Білизна для всієї родини». Пройшло вісімнадцять років. Магазин працює успішно. На даний час цей магазин є одним з найпотужніших у мережі, дякуючи професійній команді під орудою адміністратора Катерини Пилипівни, моєї класної подруги. Старший син Олександр ще в шкільні роки долучився до бізнесу, завжди виважений, відповідальний. Він зробив гарну кар'єру в фармацевтичному бізнесі, обнімав посаду дивізійного директора. Але сам зробив вибір і зараз разом з Максимом активно розвивають компанію Valentina Lingerie. Макс, молодший син, активно влився в бізнес в дві тисячі дев'ятнадцятому році, будучи студентом четвертого курсу державної форми Вінницького медичного університету. Він справжній лідер, він генератор ідей. І в умовах сьогодення я з чоловіком Віктором, Олександр з дружиною Олесею, Макс з дружиною Людмилою і вся наша славна команда працюємо. Працюємо так, щоб кожна жінка придбавши в нас білизну, почувалася королевою.
Ще із школи, з класу восьмого, я починав займатися продажем речей у соцмережі ВКонтакті. Я ходив на завози, секонд-хенди, купував речі, фотографував їх, згодом купив фотоапарат і виставляв ВКонтакті, продавав, все було класно. Але у дві тисячі сімнадцятому році наша влада прикрила соцмережу ВКонтакті, так як це була російська соцмережа. І я почав переходити в Інстаграм. Але в Інстаграмі в мене не виходило. І я вирішив звернутися за порадою до свого товариша, людини, в якої на той час було набагато краще, ніж в мене, який для мене був прикладом, Макс Насічук з Крос-центру. Я з ним зустрівся, запитав: Макс, як мені дойти до такого рівня, як мені так продавати? Я не пам'ятаю, скільки в них було підписників, але в мене тоді було тисяча підписників і сторінка Максим Олександрович. Я з ним зустрівся, ми почали спілкуватися, і він каже: Макс, пройди курси без бренду. Вони тоді проводили свої навчальні курси по таргетованій рекламі Facebook та Instagram. Я пройшов ці курси, зарядився, створив дві сторінки. Одна Maxi Brand, там, де були речі секонд-хенд, стоковий, і плюс я по всій Україні постачальників закупляв ці речі. А друга сторінка — це була Valentina Lingerie. На той час в моєї мами Валентини Олександрівни було два магазини, і в одному з них в місті Вінниця ми п'ятдесят на п'ятдесят розділили. п'ятдесят відсотків були мої речі, п'ятдесят відсотків була білизна. І в Maxi Brand я вложував багато сил, часу на розкрутку Інстаграма, і я дивився, що результату такого, як я хотів, немає. А Valentina Lingerie, я туди вложував мало часу, сил, ми провели всього лише одну фотосесію, інше фотографували на картонці, продавав продавець, який продає в офлайні, і воно дає результат. Паралельно я ще е, ходив на тренування е, по футболу, в тренажерний зал і навчався в медуніверситеті. Часу в мене було мало. І я зрозумів в якийсь період, що Valentina Lingerie – це потужніше, ніж Maxi Brand. Мені було дуже важко це зробити, тому що Maxi Brand – це було моє, Valentina Lingerie – це було моєї мами, я просто допомагав. Я влився і вже створив сторінку, і вже нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас працював перший менеджер е, Олена, яка зараз, ви побачите і в наступних відео, являється директором Інстаграму, в якій вже більше, ніж двадцять п'ять чоловік. Потім, через три місяці, в команду прийшов другий інстаграм-менеджер, який зараз знімає це відео, це топ по контенту Діана, яка спочатку працювала директ-менеджером, а потім контент-менеджером і зараз стала топом. Далі, коли сторінка розкачалась, у нас було десь в районі двадцяти тисяч підписників, я відкриваю магазин «Квартал». Ми відкрили його двадцять п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого.
Це був магазин нового формату і називався він Valentina Lingerie. Логотип, до речі, розробила Юля, дівчина е, Максу із крос-центру. На сьогоднішній день вона наш топ по викладці і офлайн візуалізації магазинів. Потім в нас був карантин, ми активно бомбили з Леною Діаною, ми реально жили на кварталі, продавали, це було з десятої ранку до дванадцятої, до часу ночі. Пішов активний зріст, і я е, зрозумів, що Valentina Lingerie – це моє. А медичний університет, мені медицина подобалась, але я зняв рожеві окуляри і зрозумів, що без великих коштів я не реалізуюсь в медицині. Я забрав документи з університету, також згодом я е, одружився на дизайнері Люді, яка розробляла нам е, плакати в офлайн-магазини, двері наших магазинів відчинились після карантину. Також вона змінила наш логотип, додала коронку до того, що придумала Юля, і вдосконалила брендинг. Але я зрозумів, що знань по рекламі та нашого брендингу Valentina Lingerie недостатньо до розвитку, тому паралельно я навчався ще в школі бізнесу Алекса Яновського, який є моїм наставником і по сьогоднішній день. І це навчання кардинально змінило моє мислення, змінило мене повністю і змінило топів нашої команди. Тому розвиток – це є невід'ємна частина нашої компанії. І якщо ти хочеш рости, пам'ятай, що постійно потрібно буде навчатись. Також новий ковток повітря у розвитку нашої компанії – це прихід мого старшого брата Олександра, якого я змотивував покинути посаду дивізійного директора в мережі аптек «Подорожник», у якій на той час було більше, ніж тисяча аптек. Ми ростемо, і це тільки наш початок.
В дві тисячі двадцятому році приклад з молодшого брата вирішив взяти я. На той час дивізійний директор фармацевтичної компанії «Подорожник». Отож, залучившись підтримкою дружини Олесі, отримані знання та навики в великій компанії, я вирішив втілити в власній сімейній справі. В тому ж році було створено дві сторінки New та Premium. Було відчинено два магазини в місті Вінниці, по вулиці Ващука та в Набережному кварталі, а також проведено ребрендинг діючих магазинів в Немирові та Лабіринті. На сьогоднішній день маємо круту команду з більше ніж п'ятдесят професіоналів, вісім діючих магазинів в Вінницькій та Тернопільській області, а також чотири успішні сторінки з аудиторією більше двісті п'ятдесят тисяч підписників. Ми працюємо згідно ідеології та стандартів нашої компанії. Більш детальніше в наступних відео. Наша ціль – стати номер один компанією в Україні. Наш лозунг – кожна жінка королева, яка заслуговує найкраще. Наша компанія орієнтована в першу чергу на працівника, лише потім на клієнта. Це лише початок. Дякуємо за ваш вибір.
І пам'ятай, сильні люди створюють сильну команду.